Колись бачили, як збирають врожай мочалок?
Ходе.
Це люфа, рослина роду гарбузових. При правильній агротехніці росте по всій території України. Молоді плоди можна їсти. Всередині вона схожа на чимось на кабачок, але мені не сподобалось. А ось такі стиглі м'які плоди містять собі дещо цікавіше. До речі, вона велика оптимістка, навирощувала ще багато маленьких. Скажіть їй хтось, що вже морози, і ми збираємо врожай. Отже, збираємо наші люфи. Тепер і менші друзі знають, де росте мочалка.
Ну ти йдеш? Ходе.
Ну, а власне мочалочки знаходяться ось в таких достиглих плодах. Всередині дуже багато насіння. Вона легко чиститься, якщо не перестигла і не пересохла. Якщо вона трошки суха, можна замочити водою і так само легко очиститься. Насіння зберігаємо до наступного року, сажаємо, вирощуємо мільйони нових екологічних, економічних, дуже м'яких, класних мочалочок. Подивіться, яка краса у нас тепер є. Ну а насіння і мочалки можете замовити в інстаграмі, написавши в Дірект.